Намалюємо пожежну машину. Спочатку малюємо джерело вогню. Це сірник. Малюємо маленький сірник в куточку. Зафарбовуємо його. Коли ми запалюємо сірник, у нас горить вогнище. Будемо малювати з вами маленьке вогнище. Беремо жовту фарбу, помаранчеву зверху, як показано на відео, та червону. Прозору плівочку нам треба взяти і пальчиками зробити язики вогню. Ось такі вгору великі. Прибираємо, і в нас вийшло маленьке вогнище. Потрібно його загасити. Беремо блакитну або синю фарбу та крапаємо. Ну так, прям в кучку, щоб її було багато. Беремо трубочку та починаємо дути, гасити наш вогонь. Погляньте, і вогник буде загасати. Можна додати більше води, якщо потрібно, і роздути ще. Ось так. Загасили наш вогонь, але тут ми вже викликали пожежну машину. Ось вона приїхала, ми її будемо малювати. Малюємо хто як вміє. Ось така вона велика, червоного кольору. Намалювали. Далі чорні колеса малюємо. Так, віконечко та драбину. Ось таку. Саме найголовніше – це пожежний шланг, яким пожежники гасять вогонь.